В Україні формується нове важливе об'єднання громад узбережжя Чорного моря – Асоціація морських муніципалітетів. Ідея ця народилася не в один день. Ще у вересні під час українсько-польського бізнес-форуму органи місцевого самоврядування, представники морської галузі та інвестиційні агенції двох країн дійшли спільного висновку – прибережним громадам потрібна єдина платформа для вирішення спільних питань. У жовтні ця ідея знову прозвучала під час Baltics Expo. Українська делегація провела низку зустрічей з польськими муніципалітетами, де остаточно підтвердилася важливість створення Асоціації морських громад в Україні.
Всі ми розуміємо, що реалізація таких великих проєктів, як екологізація Чорного моря, берегоукріплення, масштабні соціальні ініціативи щодо підтримки дітей, молоді, людей похилого віку, реконструкція шкільних закладів, садочків, там, дорожнього сполучення, підтримка там, інвестиційних територій і реалізація спільних ініціатив, там великі проекти, які можуть бути фінансуватися європейськими фондами, вони е, за створення асоціації, агломерації, консорціумів, тобто як виявлення спільних проблем і їх консолідація для вирішення цих проблем.
Асоціація вже почала формуватися. Рішення про участь в ній ухвалили Визирська, Коблівська громади, Одеська міська рада та інші. Що цікавить польську сторону? Найперше – досвід життя громад України в умовах російської агресії. Партнери хочуть зрозуміти, як наші громади змогли адаптуватися в перші дні війни. Від організації укриттів та забезпечення автономності державних послуг до підтримки цивільного населення. Польща також продовжує надавати гуманітарну та експертну допомогу, зокрема у питаннях безпеки громад.
Польська сторона – це, ну і, зокрема, польські муніципалітети, мені як агенції це, знаєте, як приклад успішних реалізованих європейських проєктів, це і приклад територій, які змогли адаптуватися до європейського режиму, да, та і принципи європейської солідарності, і прозорість, підзвітність, допомога європейських фондів, співпраця з європейськими фондами нашій Визирській громаді, яка має великі напрацювання, величезні інвестиційних проєктів, як і місто Визири, індустріальних зон, і наша потужна портопромислова зона. Ми маємо на меті це все дослідити, взяти тільки найкраще і посилити свою спроможність громади.
Спільний інтерес є наочним, бо і в Польщі, і в Україні люди, які живуть біля моря, однаково турбуються про безпеку своїх міст, чистоту узбережжя, розвиток портів, туристичних можливостей і створення нових робочих місць. Їх об'єднує прагнення зберегти море живим і перетворити прибережні райони на сучасні, комфортні для життя простори. Попереду створення ефективної команди, підготовка проєктів, які зможуть отримати європейське фінансування, а головне – посилення співпраці між людьми по обидва боки кордону. Асоціація морських муніципалітетів України тільки розпочинає свій шлях, проте саме зараз закладається фундамент майбутньої співпраці, яка допоможе громадам Чорного моря вистояти, відновитися і розвиватися навіть у найскладніші часи. Це об'єднання заради життя моря і людей, які з ним пов'язані.